Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розглянемо P два P торгівлю на біржі Binance. Покажу, як швидко і безпечно поповнити Binance з банківської картки любого банку. Для того, щоб користуватись P два P торгівлею, вам потрібно пройти верифікацію на біржі. Якщо досі немає аккаунта або верифікації, посилання на відеоінструкцію я залишаю справа в кутку. І так, переходимо на біржу Binance. Тут натискаємо на головній сторінці P два P торгівля. Нас перекидає на ось таку сторінку. Тут у вас можуть розбігатись очі, але не переживайте, тут все просто. Зараз все швидко і доступно поясню. Справа в кутку в нас є валюта, за яку ми будемо купляти ю ес ді ти. ю ес ді ти – це криптодолар, ціна якого прив'язана до долара США. А за це ю ес ді ти ми вже можемо купляти любу іншу криптовалюту. У мене є гривня зверху, у вас, я думаю, також виберете ось тут. Далі пишемо суму, на яку ми будемо купляти. Мінімально тут є п'ятсот гривень. Я пишу п'ятсот гривень. Підтверджую. Далі спосіб оплати. Я вибираю А-банк, так як буду куп-, купляти через нього. Підтверджую. І нам підтягує Binance продавців. Шукаємо вигідного продавця, який має хороші відгуки і великий відсоток завершених угод. Ось такий, бачите, я знайшов продавець. Угод в нього тисяча двісті, сто відсотків завершених і дев'яносто дев'ять відсотків позитивних відгуків. Натискаю купівля. Тут знову вводжу суму п'ятсот гривень. Далі натискаю купівля. Нас перекидує на таку сторінку, де ми маємо оплатити купівлю ю ес ді ти. Натискаємо здійснити платіж. І тут у нас є три банки, через яких приймає цей продавець. Я вибираю А-банк, копіюю номер карточки і переходжу в додаток А-банк.
Натискаю переказ, вставляю номер картки, пишу п'ятсот гривень, надіслати.
Повертаємось назад. Тут натискаємо переказано. Тим самим ми повідомимо продавця про те, що ми оплатили. Все, тепер очікуємо, коли продавець в себе перевірить, що він отримав кошти і підтвердить нам угоду. Ось ці кошти, що він нам продає, вже не є в нього, вони вже заморожені, тому він не може нас обдурити. На рахунок цього не переживайте, так як Binance виступає гарантом. Бачимо, що угода виконана всього-навсього навіть менше хвилини, і, е, тринадцять ю ес ді ти вже має бути на рахунку. Натискаємо виконано, повертаємось назад і бачимо, що на рахунку поповнення вже є наших тринадцять ю ес ді ти. Звідси переводите собі, натискаєте переказ, вибираєте ю ес ді ти, пишете максимум і натискаєте підтвердити переказ.
Все, наші ю ес ді ти вже є на споті. Після того можете перейти на спотову торгівлю і вже купляти собі криптовалюту, яку вам пасує, або торгувати цими коштами на ф'ючерсах. Надіюсь, це відео було для вас корисним та цікавим. Не забудьте підписатись і поставити лайк для того, щоб допомогти розвивати україномовний YouTube. Хорошого вам заробітку і до нових відео.